Сьогодні у нас мистецьке свято в Житомирі, гарне, феєричне, красиве, українське, майстерний червень. Сьогодні тут зібралося шістдесят п'ять майстрів і майстринь із всієї Житомирської області. Хоча це свято трошки із гірчинкою, тому що в країні війна, хоч і не оголошена, але війна, гинуть люди, але життя продовжується. І нам необхідно зберегти, зберегти все те українське, все те надбання, яке нам залишили наші предки, яке ми повинні передати наступним поколінням. А тому я сьогодні з задоволенням представляю свою колекцію, колекцію лялечок-мотанок, над якою працювала більше року. Кожен регіон представлений за мотивами строю або костюму і вишивки. Наскільки це вдалося? Ми чули гарні пісні, ми чули гарні виступи, гарні презентації. І ось мої лялечки також були у команді кращих робіт, кращих майстрів нашого регіону. Ну, звичайно, в центрі лялечка, яка представляє Житомирську область. Отака от лялечка за мотивами строю вишивки Житомирської області, Буковина, Одеса, Львів, Волинська, Рівненська область. Це не значить, що саме так ходили наші бабусі, прабабусі сто-сто п'ятдесят років назад. Це взагалі вбрання не буденне, це вбрання святкове, а Одеса і, Одеса і Буковина у нас представлена весіль, весільним вбранням. І саме от так приємно те, що і донині дівчатка на Буковині і на Кодимщині, на Одещині одягають таке вбрання в якості весільних строїв.
Краса яка. Ага. Ви чуєте враження моїх глядачів? І це надзвичайно приємно. Тут поруч фотозона, так що фільм закінчуємо, тому що фотозона працює.